Любите якісні, надійні та при цьому стильні речі? Тоді новинка від Розпакуй TV спеціально для вас. Ботинки Аврора усього від 799 гривень. Це чудові високі ботинки, які стануть вашим надійним союзником у боротьбі з капризами погоди. Виконані ботинки Аврора з водонепроникної мембрани та додатково посилені екозамшею. Це гарантує, що навіть найінтенсивніший дощ не зіпсує ваш настрій. А всередині утеплення з екохутра. Вони легко витримують морози до -20 градусів. При цьому забезпечується відмінна терморегуляція. Ніжкам неймовірно комфортно. А спеціально розроблена нековзна підошва забезпечує надійне зчеплення з поверхнею. Аврора – це безпека та стиль у кожному кроці. Шнурівка забезпечує ідеальну посадку, тому ботинки Аврора підходять навіть на повні ніжки, а розміри від 36 до 41. Не пропустіть свій шанс придбати ботинки Аврора. Ботинки, які поєднують у собі практичність, комфорт та стиль. Ціна усього від 799 гривень. Ботинки Аврора. Телефонуйте!